Всім привіт, мене звати Юля, я керуюча партнерка The DVIZH. У нас є декілька напрямів, які ми розвиваємо. Це онлайн-спільнота і диджитал бізнес-клуб, де ми об'єднуємо підприємців і диджитал-спеціалістів. Нам насправді вже майже 4 роки, і починали ми з онлайн-спільноти, дуже лампової і такої закритої серед підписників нашого фаундера Дениса Волосова. А далі це переросло в таке об'єднання з чатом, постійною модерацією, генерацією контенту, відповіддю на якісь ASAP питання з приводу технічної підтримки по рекламному кабінету Facebook до пошуку партнера пограти в теніс або в футбол. А якийсь час багато хто думав, що ми клуб таргетологів, але насправді ми цей етап переросли і наразі об'єднуємо величезну кількість людей від HR до CMO проєктів, дизайнерів, власників агенцій або якогось товарного бізнесу, e-com проєктів. Ми намагаємося давати доволі широкий контент, який стосується і окремих джерел і каналів діджиталу, і бізнесу, і менеджменту, інструментів побудови команд, і загалом всього, що стосується менеджменту. В офлайні ми об'єднуємо виключно підприємців або людей від 2 років досвіду в діджиталі. Ми не відрізняємося насправді від класичної моделі бізнес-клубу, бо ми намагаємося закривати всі сфери життя від освітньої до лайфстайлу. Ну, по факту ми робимо лайфстайл для людей з діджиталу. Ми даємо розважальний контент, розважальну складову, ми даємо освітню, ми даємо network з іншими бізнес-клубами, можливість пошуку клієнтів, мастермайнди, де наші резиденти обмінюються інформацією, досвідом, закривають свої запити і по факту зростають за рахунок економії часу і ресурсів і за рахунок досвіду інших. Мастермайнд – це формат двогодинної зустрічі з стабільно зрозумілою групою людей, самомодеруєма група, де є учасники, які приймають активну участь в обговоренні запитів або в висуванні своїх запитів. Умовно, в мене є запит масштабування команди з 10 людей до 30 людей. Я приходжу, даю запит своїй групі мастермайнд, і кожен по колу дає рекомендації, як він досягав цієї мети в своєму бізнесі. Ну, тобто, умовне менторство, тільки за столом сидить ще 7 підприємців, які діляться своїм практичним досвідом або досвідом, який вони чули на навчанні, чули від своїх колег і так далі.
Які допомагають розібрати на молекули запит. Я насправді вважаю, що прямо от ключова перемога людини трапляється на моменті, коли вся група задала уточнююче запитання, і ти сам для себе розклав запит і зрозумів, де ти можеш не бачити якихось дуже очевидних речей. У нас є клабхауси, які ми зараз перейменували в панельні дискусії онлайн, де ми обговорюємо по факту актуальну інформацію з ніші. В цьому місяці, в минулому місяці у нас був клабхаус по Тіктоку, де власники тікток-агенції зібралися і обговорювали, що відбувається на ринку, які тренди залітають, як продаються послуги, як змінюється чек на послуги, що очікувати в найближчі місяці і так далі. І це стосується кожної ніші. Ми намагаємося кликати топів з цих ніш і обговорювати актуальну ситуацію ринку. Да, ми працюємо в освітньому секторі, особливо наша онлайн-спільнота. Офлайн-спільнота все ж більше про лайфстайл. По факту ми намагаємося перевести в офлайн ту сферу життя, взагалі всі сфери життя, які у людей довгий час були в онлайні. Курси ми проходимо в онлайні, спілкуємося ми в онлайні, працюємо ми в онлайні. А так як наша бізнес-спільнота закриває і спільний відпочинок, і нетворкінг, але не формальний нетворкінг, коли ти сідаєш і продаєш один одному щось, а нетворкінг, коли ви говорите «я Юля, і я людина, і Валерій, який теж людина», ми знаходимо якісь точки перетину в житті, і з цього ми розуміємо, що ми хочемо або створити спільний проєкт, або ми хочемо поспілкуватися про бізнес. З цього створюються якісь зв'язки, які не працюють тут і зараз. Правильні соціальні зв'язки – це те, що напрацьовується і працює, можна спрацювати через 3 роки. З Денисом ми співпрацювали 3 роки тому, коли він тільки почав розвивати агенцію «Люди Діджитал», і ми залучили в компанію Franchise Group, де я на той момент займала посаду CMO, підрядниками по таргету. Через 3 роки, по факту, наша зустріч робоча конвертувалася в партнерські стосунки. І по факту так працює якісний нетворкінг. От ми намагаємося будувати такі зв'язки, але окрім нетворку, як кажуть наші резиденти, ми подарували всім друзів. І оцю відчуття зграї, банди своєї, це відчуття, воно, по-перше, створюється колективно, тобто це неможливо штучним шляхом створити. В це має вкладатися кожний. Тому спільнота – це про вклад кожного резидента і учасника. Саме тому у нас є відбір, саме тому у нас є рада клубу, є, да, пункти, по яким ми відбираємо параметри, і це не стосується оберту бізнесу, кількості людей в команді і так далі. Це стосується цінностей людини, це стосується її бажання ділитися, бо не всі люди підходять для офлайн-спільнот. Хтось знаходиться на тому етапі, де він хоче зберігати свої інсайти з бізнесу, а не шерити їх. Ми намагаємося не швидко масштабуватися, а масштабуватися через якість, і це потребує часу, але це дає свої результати, бо більшість резидентів, які є з нами з першого місяця існування The DVIZH офлайн. Починали ми в онлайні, насправді, з підписників Дениса, і це було там 50 людей перших, потім 100. Наразі у нас є core в онлайні 700 людей, які постійно з нами. Велика частина цих людей починала свою підписку з зелених сторіс Дениса, коли це ще був такий формат камерний, і досі там протягом 4 років залишаються з нами. Частина з них прийшли до нас в офлайн, бо за ці 4 роки встигли побудувати команди, агенції, бізнеси, встигли масштабуватися, досягти якоїсь стелі, і їм треба був якийсь буст для подальшого зростання. А в офлайні нас зараз 80 людей, 80 резидентів. Ми вперше запустили трафік на наш офлайн-клуб за рік і зараз активно масштабуємося, бо ми готові до цього, там, по ресурсам, які є в нашій команді. Хочемо розвитися до 150 людей і паралельно виходити на ринок Польщі. Ми загально цей пункт про цінності називаємо двіжовим вайбом, бо за цей рік ми вже навчилися, мабуть, не тільки інтуїтивним, але й якимось екстрасенсорним відчуттям розуміти, підходить нам людина чи ні. Але, окрім того, є якісь пункти, які ми можемо для себе визначити. По типу щирості фідбеку. З першого нашого офлайн-івенту ми проговорили з резидентами, які на той момент вступили, що ми люди і ми будемо помилятися, і спільнота – це не те, що ми створюємо для вас, а те, що ми створюємо разом. Тому для нас важлива історія щирості фідбеку і бажання своїм зворотнім зв'язком покращити середовище, в якому людина знаходиться. Для нас важливо відчуття людини по життю дослідника. Ми робимо багато незвичних речей в ком'юніті. Від акторської майстерності до цвяхостояння, і це все про пізнання себе. І це все в тому числі впливає на розвиток бізнесу і зростання в усіх сферах життя. Але для цього нам треба люди, які досліджують це життя, а не просто йдуть протоптаними зрозумілими доріжками. Людина має чути і слухати, не відкидати ідею того, що якісь бізнес, правила колеги по ком'юніті можуть працювати в іншому контексті, або, ну, тобто це про якесь критичне бачення ситуації. Навіть якщо до нас приходить HR чи до нас приходить власник офлайн-бізнесу, для нас критично важлива експертиза людини в онлайн-просуванні або в онлайн, взагалі в digital-експертизі цієї людини. Ми намагаємося робити зрозумілий, класний і легкий продукт, не придумуючи складних воронок, якихось фічей, які насправді дуже втомлюють, бо ми всі сидимо в чатах. І тут треба розуміти, що коли все просто і зведено до одного джерела комунікації, це спрощує сприйняття нашого продукту. У нас є чат живий, де спілкуються люди, і є чат-бот, який є по факту нашою і ERP-шкою, і основною платформою, де ми взаємодіємо як організатори з нашими резидентами і учасниками, де ми робимо розсилку, де ми нагадуємо про оплату, даємо партнерські пропозиції, розказуємо про новини, створюємо якісь нові продукти по типу залишити відгук автоматизовано, не написати, щоб він загубився, а зробити його універсальним для того, щоб ми могли максимальну кількість інформації збирати в бази знань і інформації і відцифровувати. У нас по факту в онлайні все зав'язано на Телеграмі, і зараз ми створюємо нову стратегію і далі будемо виходити з новими продуктами, але наразі чат-бот – це основна, мабуть, точка комунікації постійної, де ми взаємодіємо з резидентами, окрім чату. Онлайн – це рекурентний платіж 1000 гривень, в який входить той контент, який ми генеруємо, входить спілкування, можливість задати свої питання, запостити вакансію, знайти роботу, подивитися рекомендації, white black list по підрядникам. Зараз ми готуємо партнерську програму для наших резидентів, для наших учасників онлайну. В офлайні це членський внесок 5 тисяч гривень, і там у нас трохи складніша модель, бо є тестовий період, потім є оплата на трьохмісячний період, і від цього залежить, які івенти і продукти входять в це, тому що мастермайнд – це основний продукт, core-продукт для офлайн ком'юніті, де у учасників виникає своя рада директорів, і вони можуть зростати за рахунок досвіду інших резидентів, і він у нас з'являється якраз на цьому першому трьохмісячному періоді. Нас троє, три людини, які займаються менеджментом онлайн-спільноти саме in-house в команді. Зараз на аутсорсі у нас по факту все, що стосується автоматизації, чат-боти, розсилки і так далі. А з Денисом ми приймаємо всі стратегічні рішення, все, що стосується візії, комунікаційних стратегічних партнерств, все, що стосується загалом там розвитку The DVIZH. І Денис, безумовно, впливає на впізнаваність бренду. Він основне лице нашого бренду, він багато взаємодіє, ходить на інтерв'ю, це займає величезну частину часу насправді. І Денис якраз таки частіше за все знаходить тих спікерів і експертів з практичним досвідом, бо ми намагаємося створювати контент не з людьми, які вже прийшли всюди і всюди розказують одну і ту саму інформацію. Ми намагаємося шукати практичних спеціалістів і експертів, які поділяться унікальною інформацією. У мене є Мабуть, один такий критерій зараз по команді. Ми намагаємося брати людей з досвіду не з діджиталу, а з інших ніж, для того, щоб залучати досвід інших ніж в діджитал і шукати якраз такі унікальні формати, яких немає і не роблять там наші конкуренти. Зараз ми якраз знаходимося на тому етапі, коли ми доволі різко, хоча намагалися поступово це робити, але насправді для системи ми доволі різко виросли. З точки зору команди ми виросли вдвічі, бо в командах, де працює 100 людей, іноді 4 людини не роблять погоди. В команді, де працює 4 людини і працюють доволі там довгий час, коли з'являється плюс 4 людини, це X2, і це вже не горизонтальна система, а вертикальна система управління, і починають побудовуватись нові зв'язки, тому ми по факту зараз з командою знаходимося на етапі побудови нової системи роботи. І моя ефективність, відповідно, від цього <laughs> теж трошки страждає, але це нормально. Ми намагаємося зараз, у мене з'явилася моя права рука, з'явилася людина, з посаду якої я сама назвала, бо намагалася об'єднати, мабуть, необ'єднуване, креативний проджект-менеджер. Коли я придумала цю посаду, я придумала її з ціллю по факту замінити себе в тих процесах, де вже все налагоджено, і де мені все одно необхідно постійно генерувати якісь ідеї, але ще їх, окрім того, що їх генерувати, їх треба завжди реалізовувати. Тобто я шукала людину, яка може прийти і закрити мене в цих місцях. Генерації ідей і, по факту, реалізації цих ідей в тих точках, де все зрозуміло і де вже є система. А себе я зараз кидаю на нові напрями. От якраз в цих нових напрямах ми і там будемо зростати, і я буду там розбиратися. Тому от зараз я знаходжуся на тому етапі свого особистого планування і своєї ефективності, коли делегую все те, що робила я, систематизуємо це, виводимо якісь нові правила взаємодії, постійних зустрічей і зв'язків між співробітниками. І надалі буду переходити на той план робіт, який поки що тільки в майбутньому. Да, ми постійно відслідковуємо зараз. У нас є тижневі спринти, і ми відслідковуємо кількість продовження оплат, кількість нових учасників. Це що стосується онлайну, бо в офлайні інша історія. Ми відслідковуємо повернення, безумовно. І у нас є окремий чат-бот, ми постійно відслідковуємо, наскільки зростає база, відписки від нашого чат-боту, підписки. Ну, а по контенту, відповідно, ми відслідковуємо перегляди і взаємодію з контентом. Задачі ми ставимо я усно, а люди собі фіксують. У нас є Notion, у кожного своя сторінка, ми працюємо в Notion, але зараз ми на тому етапі, коли я розумію, що нам цього недостатньо. От рівно зараз ми прийшли до цього етапу. Питання в тому, що ми зараз в процесі впровадження CRM-системи, бо цей рік Жили без CRM, але нам було достатньо, бо по факту в онлайні у нас CRM-ку частково закриває якраз таки історія чат-боту і таблиць, і там все більш-менш зрозуміло. Але зараз нам треба це все вивести в дашборди не ручні, а автоматизовані, і ми в процесі. А офлайн там до 50 резидентів не потребував насправді CRM-ки, тому що ми і не масштабувались минулий рік. І я думаю, що як тільки з'явиться CRM-ка, ми це вже далі пов'яжемо з нормальним таск-менеджером, де ми зможемо це міряти, в тому числі ефективність кожного співробітника. Але хочеться зробити таку систему, яка буде закривати не тільки наші потреби, але і потреби наших партнерів, бо ми в процесі підготовки, в тому числі до франшизи, і це все буде взаємопов'язані речі. По Україні поки поставили питання на hold, зараз спробуємо для себе Варшаву. Ну, Варшаву для себе, бо там багато нашої аудиторії, багато наших там учасників онлайну, і нам треба їх об'єднувати. Дуже великий запит, нам пишуть постійно, ледве не щодня, як, в принципі, і з різних міст України, але поки ми для себе поставили таку питання диверсифікації за рахунок сусідніх ринків. Через рік, я думаю, що у нас буде в Варшаві 80 людей в офлайні. Так як ми будемо трансформуватися з точки зору продукту, я думаю, що саме онлайн-спільнота буде зберігатися там на кількості 1000 людей, і це максимальна така історія, яка все ж таки збереже питання камерності і закритості. Бо є люди, які виходять там, заходять на місяць, виходять на 3 місяці, потім повертаються. Це залежить від періодів життя, від того, що відбувається в командах, з клієнтами і так далі. Да, 100%. Я думаю, наша база набагато більша, але по факту там постійний кор зараз це 700 людей, а ми хочемо там доростити його до 1000. Офлайн в Києві це 150-200 людей саме в бізнес-клубі. Окрім того, ми хочемо продовжувати робити офлайн-івенти, конференції, якісь великі воркшопи, тому там будемо дивитися, запит теж на це великий. Не всі готові інвестувати свій час в клуб, але це потребує часу. Ну, будь-який клуб потребує часу і ресурсу. Невеликий спойлер, якщо ви вступаєте в клуб, часу стає тільки більше, але клуб потребує вашого часу. Бо насправді в бізнес-клубах зазвичай вчать економити свої ресурси на роботі і розширюватись в інших сферах життя, інвестувати, відкривати нові бізнеси і так далі. Тому можу сказати точно, гарантовано, що часу стає більше, але і клуб потребує немало часу, там треба залученість, енергія, бажання і відвідуваність івентів, тому що у нас є, наприклад, особливо на перший період Мінімальна кількість івентів, яку наш учасник має відвідати для того, щоб не тільки він з нами познайомився, але і ми зрозуміли, наскільки в різних життєвих ситуаціях ми сходимося, ну, типу, і у нас один mindset. Коли ми плануємо виходити на новий рівень, і коли у нас є в цілях досягати нових результатів, які вагомо відрізняються від результатів, які ми робимо зараз, ці цілі потребують нових рішень в своєму житті. І я вважаю, що вступ в бізнес-спільноту, в будь-яку спільноту, де є оця освітня складова і складова нетворкінгу, це якраз піти на ризик, зробити щось нове, але пришвидшити досягнення цього результату. Зараз сама планую там зробити свій мастермайнд, де буду об'єднувати підприємців з різних сфер, тому що розумію, що цей досвід мене може пришвидшити в досягненні результату по the DVIZH. Так от я реально раджу всім спробувати і зрозуміти, що це краще не відкладати. Я вважаю, що ми допомагаємо знайти в своєму дні трошки більше життя. Ну, приносимо більше життя в життя. Бо часто за роботою там, за ноутбуком або там, в згоранні в мітінгах ми постійно там відкладаємо обід, себе на якесь друге місце. А насправді від цих пауз для себе, навіть просто від прогулянки в лісі, часто залежить життя, але і ефективні рішення в бізнесі. Я сподіваюся, що коли ми перейдемо на worksection, <laughs> ми будемо ще більше допомагати людям пришвидшувати свої результати за рахунок відслідковування власної ефективності і створення нових класних продуктів і рішень для наших учасників.